Як отримати закордонний паспорт чоловікам, які перебувають за кордоном? Відповіді адвоката відповідно до закону та судової практики. Наразі військовозобов'язаним чоловікам майже неможливо отримати закордонний паспорт, перебуваючи за кордоном. Це пов'язано зі змінами у законодавстві України та обмеженням прав чоловіків для того, щоб стимулювати таким чином чоловіків повертатися додому, до України. І так, по суті, вирішення зазначеного питання судового оскарження дій міграційної служби та державного підприємства «Документ». Так, все ж таки можливо отримати закордонний паспорт, але у судовому порядку. Судова справа наприкінці публікації. Чоловік звернувся до суду з позовом до міграційної служби, до Д П «Документ», в якому просив суд визнати протиправною бездіяльність та